А небо плаче грозами, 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 вмиває серце сльозами, сльозами, сльозами. Я знов скажу люблю, а ти не чуєш слів, а небо плаче грозами.
Ти мужик чи ні?
Так.
То слухай музику з характером.
Добре. А паспорт мій коли віддасте?
Музику слухай, кажу тобі.
Добре, понял.
А для того, аби завжди, всюди і цілодобово слухати музику з характером, у вас має бути ось такий гарненький диск від «Vgolos F M». А його можна виграти. Для цього вам потрібно зробити три речі.
Ще раз.
Три речі.
Залайкати нашу сторінку у Фейсбуці.
Поділитися цим відео на своїй сторінці.
І в коментарях під відео написати свою улюблену пісню, яка звучить на «Vgolos F M».
Ви обіцяли мене погодувати.
Музику слухай, я тобі сказав.
Добре, що вибач.